Сьогодні славнозвісно відомий радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко вчергове зашкварився, закликавши містян та мисливців збивати дрони самотужки.
Шахиды можно сбивать, нужно, как только слышишь звук шахида и у тебя есть рядом твое оружие, в том числе я считаю, что это могут делать и наши охотники, и люди, у которых есть нарезное оружие, их можно и нужно сбивать. И давайте будем это делать. Они не те, которые абсолютно беззащитны. Спасибо.
Монастирський одразу ж відреагував на слова свого радника і попросив цивільних по дронах не стріляти і залишити цю справу професіоналам.
Хочу, користуючись можливістю, звернутися до містян, до тих, хто володіє зброєю, з тим, що з пістолета, з карабіна, не варто стріляти поміж великоповерхівих будинків, тому що це може призвести до травмування і, власне, до біди більшої, ніж можливість збити дрона. А поліцейські дійсно в центрі відкривали вогонь, тому що бачили один за одним, що дрони прилітали, і один з них дійсно був збитий.
Друзі, тож не будьте Антоном Геращенко, бережіть себе і своїх близьких і тримайте порох сухим, а розум гострим.